Готуємо рядки для саджанців. Урожай саджанців буде на 2026 рік. Бо рівно через 2 роки. Висаджуємо зараз матеріал і через 2 роки ми їх можемо продати.
Ось так ми будемо зараз вже готуємо почву для того, щоб посадити. Ми озорали, сфрезували. І отакі рядки такою глибиною, десь виходить тут до 15 см, і будемо сажати саджанці. Ось такий апаратик до тракторця Фотон. Ось так. Наблюдайте за нами, друзі. Будемо показувати вам деталі всіх конструкцій саджанця. І це яке небо гарне.